Дай Боже здоров'ячка, зараз буде Миколаївна вже. Поки до ефіру, вже руки, ноги трясуться, бо переживаю, щоб то було все красиво, гарно. Так, нарізаю трошки фрукта. Фрукта якогось, овоча. О, сюди, то помиті мандарини, бо зараз казати, не мите, не мите. Все помите, все гарно. Так. Зараз ще доріжу. Вареники готові. Вареники з капустою. Лишилося тісто. Зробив фарш, роблю ще пельмені. О, ще пельмені такі гарні вийшли. Вода закипіла, синочку? Так. Так, включаємо. Включаємо пельмені. М'ясна нарізочка, овочева, фруктова. Зараз, поки ми будемо співали, ще хлопці зроблять канапочку. І буде діло. Буде діло дуже гарно. В 21 годині, бо через півгодини буде ефір. Долучайтеся, будемо колядувати на славу Божу. О, будемо співати пісні побожні, християнські, славити Бога, бо всяке дихання нехай хвалить Господа. Так. Я вибачаюся, то трошки такий в хаосі, бо ще не вмитий, не вмитий, не бритий. Зараз Миколаївна прийде, я їсти, я за столи. Я як та Марфа біблійна, як та Марфа євангельська. Все про столи турбуюся. Але без того, ну як люди приходять, треба якось людям віддячити. Так, є. Ложечку. Отак, отак, отако. Зараз о 9 годині вечора буде в Фейсбуці і в Ютубі. Підписано Олексій Філюк. Олексій Філюк підписано. О. Зараз бігом. Раз, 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 раз. Так. Все, до зустрічі в ефірі. Файно тако зробив нарізку, покажи нарізочку, яку файно зробив. Що було, то домашнє, домашнє вон сальце. Та й трошечки ковбаски якоїсь, та й все. О, все. Все. Цибулі Сергійко вдень насмажив цілий слоїк, то вже й на завтра буде смажена цибуля до вареників. Вареники зараз в гарну миску треба виставити. Все, пока-пока. До ефіру. До ефіру. Так, раз, два. О, ще гаряченькі. Так. Виключаю.